Привіт! Вам сподобалось сьогодні кататись на машинці? Так, сподобалось. А коли виростете, кого будете катати?
Це мій.
Самі? А тата з мамою будете катати? Ні, не будете тата з мамою катати? Чого?
Бо тато не поміщається.
Тато не поміщається?
Він занадто дорослий.
Занадто дорослий. А дівчат будеш катати? Будеш? <laughs> Ти знаєш, на який колір світлофору потрібно зупинятися, на який колір світлофору потрібно їхати?
Е, на червоний треба зупинятися, а на зелений треба їхати.
Супер. А твій тато або мама колись проїжджав на червоне?
М, Бувало один раз.
Один раз тато чи мама?
Е, тато.
Тато? <laughs> Хе-хе, ти з ним сварився чи ні?
Ні.
Ні? Все було нормально?
Та.
Хе, супер, молодець, дякую. Ти знаєш, на якій ти машинці катаєшся?
Ні.
Ні, не знаєш. Дивись, машинка називається Комета. А коли виростеш, яку машинку хочеш собі купити?
Б М В М п'ять F дев'яносто Competition.
Нічого собі. А з яким двигуном? Бензиновий чи дизельний?
Бензиновий.
Бензиновий, от ти серйозно сказав. <laughs> Молодець, давай п'ять. Дякую.